Привіт. Дівчата дивляться мультик. Я буду збиратись в магазин. Боже, що у нас тут відбувається? Це наша гардеробна. Тут коробка, її треба викинути. Привіт від мене тепер. Так, це моя гардеробна. Я зараз буду збиратись в магазин і візьму вас з собою. Ми поїдемо в Green Hill. Це магазин з європейськими товарами. Ідеально, що він знаходиться в 10 хвилинах їзди від мого дому. Для мене це супер зручно, тому давайте вдягатись і поїхали. Це постійна проблема, що вдягнути, коли в тебе один сезон. І ти вже начебто все вже вдягав, все вже носив, але ох, я не знаю. Наче класно, що тобі не треба купувати дуже багато одягу різнопланового, да, таке як типа на зиму. А з іншої сторони, постійно в одному і тому ж, ну майже в одному і тому ж, то це теж не прикольно. Але нічого, нічого, я не жалію, це просто так, думки вголос. Коротше, треба швиденько щось обрати і вже їхати. Тому що часу обмаль, може так поїду. Може так. Покажу вам мій неймовірний вид з вікна. Ви просто подивіться на це. Пальми. Ліс. Це просто щось неймовірно ідеальне. З цієї сторони теж пальма. Клас. Покажу вам трошки нашого комплексу. Ми живемо на другому поверсі. Ось такий у нас відкритий під'їзд. Так це називається. І там сходи також з іншої сторони. Три поверхи, у нас немає ліфту. Трошки важкувато мені постійно, знаєте, носити там велосипеди, коли дівчата хочуть поїздити. Або коли ми закупляємося в Costco, там high school. І ось такий будинок у нас. Дуже гарне місце. Мені прям супер подобається. Там лісочок. Знаєте, я так впевнено прямую в Green Hill, наче я знаю, що вони працюють. Вчора на День подяки майже. Sorry, я вас трошечки впустила. Вчора на День подяки взагалі нічого не працювало, окрім заправок. І все. Сьогодні ще треба з'їздити в Aldi, але думаю, що може батьки поїдуть. <clears throat> А вони теж хотіли покататись, вони приїхали на тиждень, трошки менше тижня додому, відпочити і потім знову будуть їхати на роботу. Ось. Завтра приїжджає чоловік. Я безмежно, безмежно рада цьому. Тому що я сумую, дівчата дуже сумують, вони взагалі не розуміють, чому тато так довго відсутній, чому його нема вдома. У нас таке в практиці вперше, щоб він так довго працював і не жив з нами. Ось. Тому тиждень буде насичений. Я сподіваюся, що в мене буде натхнення і бажання усе знімати, тому що буде що показати. Коротше, їдемо в Green Hill і зараз вам все там покажу, що там є. Погнали. Так, ми приїхали в Green Hill. Він працює. Працює. А, відкрився 9, я чула про це. Так, коротше, йдемо в магаз. Де всі? Де люди? О, магазин таки достатньо великий. Так. Що мені треба? Солівні мені не треба, мені треба уксус. Оцет. Оцет. Ще б я знала, де він може знаходитись. Так. Печеньки, кава. Блін. А, ось. Оцтова есенція. Мені треба скло. 3,19. Нема скла. А, ось є. 3, 2, ні, то не то. Почекайте. Перекладу немає. Дякую, блін. Ну, це я не буду брати. Це теж. Коротше, нема. Нема оцту. <laughs> Ну, того, що мені треба, немає. Ай. Я, до речі, візьму такий juice собі. Lime juice. Може, lime juice взяти? Да, я візьму цей lime juice. І так, я хотіла ще сімки. <laughs> Сімки. Це заради чого я приїжджаю сюди. Так, тут у нас є садочок, Сандора. Не купляю соки і вам не рекомендую. Так, сочки, сочки, сочки. Це не то.
Подивіться, тут навіть банки можна купити якісь. До речі, мені треба харчова плівка. Або, може, в Алді вже купити. Блін, і банка така мені треба. Слухайте, може, банку взяти? Банка мені теж треба. $1.49. Може, взяти хоча б одну? Чи ні? Да, візьму, коротше, одну. Треба було брати з собою тележку. Вода. Ні, нам не треба вода. До речі, тут немає Bob Snail. Мені доводиться дітям замовляти онлайн, тому що просто в Орландо нема де купити Bob Snail в таких фізичних магазинах. <clears throat> І батьки були нещодавно в Чикаго, то мама привезла нам Bob Snail дівчатам. І я замовила ще онлайн. Коротше, але має бути лише на наступному тижні, а Ніколь йде в понеділок в садочок, я хочу її в садочок теж давати. Ой, господи, в школу вона йде. Перекус такий. Так, сімки. Сімки, вибору немає, да? На жаль, немає. Але є пиво львівське, будь ласка. Хто полюбляє. Польське є. Хто хоче. Квас, квасторос. Все. Все, напевно, що все. Ви розумієте, та, суть була не в тому, що мені треба в магазин, а в тому, що просто з'їздити кудись самій. Без дітей. А, я ще хотіла подивитись перець. Перець такий мелений, наче не те, що пісочок, а пудра. Так, спеції у нас тут є всі. Перець, от, black pepper. Такий, щоб ще мельче було. Можна так? Чи той взяти? Може, цей взяти. Не фокусується. Цей 5,79, а цей 4,29. Я візьму цей. Да. Все. Слухайте, ви пам'ятаєте такі штуки у нас були в дитинстві? Блін, не фокусується. О, я пам'ятаю. Боже, я так чекала Різдва, щоб отримати ось такі, ну, приблизно такі подарунки. А зараз я на них дивлюсь, мені погано стає. Ну що, я вже на касі, чекаю, хтось до мене прийде. Тут, до речі, можна щось з аптеки собі купити. З фармацевтичних засобів. Я ще нічого не брала, на щастя, воно мені не треба було. Але якщо що, тут можна купити ліки.
Так, плани змінились, я не приїхала додому. Точніше, я приїхала додому, перевірила пошту і мені прислали ось таку бумажку, що треба забрати тут доставку. І я знаю, що це. Це прикроватна тумбочка. Вона мені дуже треба, тому я, не зважаючи ні на що, поїхала на пошту забирати її. І ще ліхтарики прийшли на балкон. Людей взагалі немає. Hello! How are you? Хоча я замовляла з Амазона, Amazon Prime, але може там якісь є різні версії його, тому що вони не принесли мені це під двері, а якби прислали сюди на пошту забирати. Хоча зазвичай Amazon залишає мені або під дверями пачку, або на почтовій скрині. Але я не знаю, може треба якийсь дорожчий тариф брати Amazon Prime. Бо за це я зараз плачу $15, по-моєму, мені щось так здається. Коротше, я рада. Ось так виглядає поштове відділення. Тут можна орендувати скриньку поштову. Ми, до речі, про це думали, коли переїжджали з Монреаля в Калгарі, але так і не зробили того, тому що там 3 місяці коштувало щось 120 чи $180. Ми типа, що? <laughs> Та ні, дякую. Просто трохи зайняло часу, щоб позмінювати всю адресу. І ми знову, коротше, ми за ці майже 3 роки, та які 3? 2 роки. Ми за ці 2 роки переїхали у четвертий раз. Це що, жарт? Не вдалося мені забрати посилку. Я не розумію, як це працює. Вони сказали, що це посилка у почтальйона. Ось, який мені, власне, і залишив ось цю штуку, що мені треба приїхати на пошту забрати. Але при цьому вони не доставляють додому, якби до квартири. Тобто, навіщо брати цю посилку, якщо ти її не принесеш мені в квартиру і ти не можеш її залишити біля поштової скрині, бо вона велика, і в поштовій скрині ти її якби не залишиш. І ти залишаєш якби цю, як це називається? Чек, коротше, що мені треба приїхати, але при цьому посилки тут немає. Для чого це робиться? Одна справа, якщо ти можеш її залишити,
It's on. Been on the act the same when
але, наприклад, в мене немає вдома, але вдома є всі, майже всі. Ось, коротше, блін, доведеться завтра сюди ще раз їхати. Все, тепер же я точно поїхала додому.
Трошки розповім вам, чому мене так довго не було на Ютубі. Хоча не думаю, що хтось помітив цього, але все одно я вам розкажу. Жовтень місяць був надзвичайно складний для мене, тому що чоловік вирішував питання за своєю роботою. Ми шукали житло, і це було супер важко щось знайти достойне, щось хороше за нормальну ціну. І при цьому, щоб нам його здали, тому що в нас на той момент не було ще ані кредитної історії, ані роботи, інкомів, тобто нічого в нас не було. Ось, і тому це було дуже важко зробити. І коли чоловік... Спочатку на роботу поїхав тато, потім чоловік, і ми залишилися <laughs> з мамою і з дітьми такі, типу, в нас є там буквально 4 дні на те, щоб знайти житло. 5 днів. 5 днів у нас було, щоб знайти житло. І я при цьому майже не їздила за кермом, я взагалі не виїжджала на хайвей сама. Я цього боялась, але коли чоловік і тато поїхав на роботу, я зрозуміла, що в мене не було вибору вже. Я просто сіла і поїхала. Все, все. Ну, якби, навіть в той момент в мене не було страху, тому що я розуміла, що мені треба це зробити. Ось, ми кожного дня зранку до вечора їздили, дивилися різні варіанти, квартири, апартаменти, вже знайшли один варіант, який все, подаємось, одразу ж подаємось. Ми почали заповнювати цю ж аплікацію на квартиру, але вона чомусь не проходить. А ми це все робили в офісі, щоб вони нам допомагали, тому що це було перший раз, я щоб не наробила помилок вдома, ми заповнювали все в них там. Я не можу заповнити цю аплікацію, вона тупо просто не йде. Вони кажуть, ну давай на паперовій, типу, версію будеш заповнювати. Я починаю заповняти цю паперову версію, і тут до мене підходить менеджер, каже, на жаль, поки ми там дивились квартиру і вирішували, і починали її заповнювати, хтось вже зробив це онлайн, і цієї квартири вже немає. А це була єдина трьохкімнатна квартира в цьому комплексі. А по ціні взагалі, типу, 2000. 2000! Ну, таких цін немає. Але вона була, блін, вона була в Каслбері. Коротше, там трошки далі від цього місця, де ми зараз живемо. І ми дуже засмутились. Я згадувала слово. Ми дуже засмутились через це, тому що там були такі умови, що нам треба було мати там на рахунку за оплату, типу, за 3 місяці, і все, взагалі ніяких проблем, нас би взяли без роботи, без інкомів, без нічого. Ось, але ця квартира пішла від нас. Вони сказали, ми вам завтра подзвонимо, якщо офер не приймуть. Але я розумію, що на такі умови не приймуть будь-яку людину, яка має хоч якусь взагалі роботу. Ну, типу, тут без варіантів. Єдиний мінус цієї квартири був те, що там не було балкону. І все. Ось, і в нас залишається реально там день, 2 дні в нас залишається. Тут чоловік мені скидає варіант, каже, я випадково знайшов цей варіант на Zillow.
Поїдьте завтра, подивіться. Я дивлюсь спочатку онлайн, я розумію, що вау, мені подобається, ну супер класна квартира, локація, коротше, все ідеальне. Я не розумію, як я її не бачила раніше. Я ніколи не бачила цього комплексу раніше. Ми постійно їздили навкруги цього комплексу по різних місцях, коли дивились квартиру, але я не бачила цього комплексу. Коротше, ми їдемо на наступний день в цей комплекс. Ми оглядаємо ту квартиру, власне, в якій ми зараз живемо. Я розумію, що це найкраща квартира, яку я бачила. Просто найкраща. В порівнянні з ціною, якістю, взагалі, як виглядає комплекс, як я себе там почуваю, вигляд з вікна, пальми. Ну, коротше, це прям вау. Це був ефект вау. Ми сідаємо заповнювати анкету на цю квартиру. І вони не приймають наш офер, тому що в нас недостатньо коштів на рахунку. Типу там вони якось, ми закинули гроші, вони якось ці гроші поділили типу на 3 місяці, тому що вони дивляться останні 3 місяці. І щось у них там не вистачало, типу, якогось там 2000 якось там. Але вони кажуть, візьміть когось з собою, ще одну людину, яка б могла, ну, типу, поручитель, щоб, типу, тої людини доход показати. Ми просимо знайомого, він подається, аплається на цю анкету, на цю квартиру. І знову не підходить. Що не підходить саме, ми не розуміємо, тому що ця людина, в неї є все для того, щоб стати нашим поручителем. Як це українською було? Коротше, в мене вже просто паніка від цього всього. 2 дні ми просто на телефоні з цією фірмою, вони нічого нам не говорять. Ну, ми з самого початку їм запропонували, що якщо ви працюєте з якоюсь фірмою, яка виступає гарантом, зрозуміло, що ми за це заплатимо, тоді давайте через цю фірму. Але вона сказала, що це буде тільки з п'ятниці, а нам в п'ятницю вже треба було переїхати. Коротше, загалом, вони не приймають нашого ще одну людину. І кажуть, ну ось є ж ця фірма. Я думаю, чи вони хочуть бабки з нас поїміть, так сказати, чи що таке, але ми знаходимо ще одну людину. <laughs> Просимо її, вона погоджується. Ми подаємо ще одну людину в цю аплікацію, і ура! Ура! Нам приходить approve. Буквально сьогодні нам приходить approve увечері, а завтра нам заїжджати. Ну, тобто, все було просто тютелька в тютелька. Ну, ми зібрали всі речі, я знайшла фірму, яка займається перевозками речей, тому що там між Сен-Клаудом і Лонгвудом 50 миль, і нам треба була велика машина. І тому я знайшла компанію, яка перевезла нам усі речі. Заплатили ми за це, боже мой, $550. $550, так. Але все пройшло ідеально, мені дуже сподобалося з ними співпрацювати.
Топчик, рекомендую. Ось такі справи, ось така коротенька історія. Боже, я сподіваюся, я не сумбурно так розповіла, а більш-менш доступно, зрозуміло. Можливо, в наступному відео я зніму вам обзор. А може я не зніму, а може я зніму обзор тоді, коли в мене Ніколь буде на роботі, нормально. Коли в мене Ніколь буде в школі. Ну, Лівка буде зі мною, зрозуміло, що чоловік вже буде на роботі. Коротше, так, коли всі поїдуть, А, щодо квартири. Ми живемо в трьохкімнатній квартирі, плюс living room, і нас, виходить, четверо, і батьки чоловіка. Але вони також працюють truck driver ами, тому їх також немає вдома, як і чоловіка мого, власне. Тому вони приїжджають на тиждень раз, на місяць, раз на півтора місяця, там залежить, коротше, від роботи. Тож більшість часу я з дівчатами вдома сама. Ось так. Я вам зніму обов'язково відео і сподіваюся, що ми зробимо якісь трошки апдейти в квартирі, тому що це все виглядає все одно якось не до кінця уютно. Уютно. А ось тому так, я зроблю.